Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готую обід і запрошую вас до цього. Можливо, саме це відео надасть вам якусь ідею, що саме вам приготувати. У мене буде це борщ з сухими грибами та кислою капустою. Ось воно, от буквально щойно, щойно вона заквасилась. Я ще не встигла її розкласти по банкам. От вона свіженька, я тільки чую її запах і все, в мене сразу от проноситься в голові сухі гриби, капуста, сухі гриби, капуста. Все. Борщ сьогодні буде. І каша в мультиварці. Шок-контент. На кулінарному каналі будемо готувати в мультиварці. Але я сподіваюся, що ця каша для вас буде також цікавою. Приступаємо. І так, поки я готувалася, то я вже поставила воду в кастрюлю. Це у мене 5-літрова, але я там половинку води налила. Ну, в більшому об'ємі зручніше варити. Що ми беремо на бульйон? Пам'ятаєте, закривали з вами косточки і м'ясо для довготривалого зберігання. Подивіться косточки, в яке желе там застигло. Ну, як бачите, вона вже надібрана, я вже варила з ним суп. Тож і сюди покладу. Ну, реберці тут такі невеличкі, ну, я тут такі 4 покладу. О, як я вже казала, тоді в попередньому відео посилання залишу тут зверху, як закривались ці косточки, що сам розсіл також можна додавати до супу, але зараз я поки що не буду, тому що у нас же ж і капуста квашена, і тут зараз косточки сіль віддадуть, хоча вони не дуже такі прям і солоні. Також у мене вже нарізана картопля, я кидаю одну цибулину. Я цибулею не засмажую суп, борщ. Я взагалі рідко засмажую. Ну, от, в цьому випадку я буду моркву присмажувати. Все, кинула. Хай вариться, закипить, то я додам там ще перець, там лавровий листочок і все решту. Капусту зараз не кидаємо, картопля повинна повністю зваритись, бо якщо кину зараз кислоту до каструлі, картопля буде твердою. Займемося грибами. Це в мене білі гриби, така добра жменя тут була. Вони вже розмочились. Я їх зараз поріжу на шматочки. Саму рідину, де вони відмочувались, я тут сильно не бовтаю, так скажімо, щоб мені назад не піднявся пісок, ну, який, можливо, тут є. Гриби ж для сушіння вони не миються. Ось, щоб мені пісок назад не піднявся, тому що юшку, в якій відмочувались ці гриби, ми також використаємо для борщу. Буде більш такий насичений смак.
Так, гриби порізані. І дивіться, цю водичку я також заливаю. Тут трошки якось, я би не сказала, що тут є пісок, ну, перестрахуємось. Там, можливо, може, якісь там <laughs> 5 крупинок десь, може, десь і є. Ну, все ж таки вони витираються перед сушкою. Все, хай ця суміш у нас кипить. Тут я зараз вімкну сковородку для засмажки. Хай розігрівається. Засмажувати буду на жирові, бо ці косточки вони мало жиру дадуть, то тут жир не буде зайвим. Так, далі беремося. Підкладу. Беремось до каші. Мультиварка вам в кадр не попадає, тому я саму чашу вийму. Такий спосіб я використовую десь, наприклад, якщо після роботи десь немає часу варити, от всі прийшли, всі голодні, раз-два, поки там переоділись, розпакувались після роботи, то каша вже і готова. Ну, мультиварка – це друг господині, ще й який. Що це за м'яско у мене? Це м'ясо, яке також ми закривали для довготривалого зберігання. Ми його потрошечки під'їдаємо. Однієї банки вже немає. От зараз тут просто лишилось нарізане. Я його наріжу дрібнішими шматочками і закину в мультиварку. Так, нарізали. Жир, який тут був, от лишився сюди також даю. Трошки ще рідини було. А тепер саме цікаво, яку крупу ми будемо використовувати. А будемо використовувати і рис, і гречку одночасно. Ну, вона в мене в рівних пропорціях. Я би сказала, що тут чуть більше, ніж половина. Ну і відповідно стільки ж, ну, будемо пропорційно давати воду. Мій свекор дуже любив цю кашу. Ну, взагалі, я вам скажу, крупу можна змішувати будь-яку, яка має приблизно рівні хвилини приготування, ну, час приготування. Для когось рис, як то кажуть, ну, народною мовою, якийсь давущий, от, ну, то вже, звісно, також залежить від способу приготування. Комусь гречка сильно запашна. Ось <laughs> якраз саме з таких людей і був мій свекор. Він дуже любив її, тому що казав, ну, я вроді і їм гречку, але ж, ну, це не настільки насичений смак. Тому рекомендую вам також спробувати цю кашу. Тож, висипаємо.
Як зазвичай ми до крупи даємо воду в пропорції там, одна порція крупи, дві порції води. Тут у мене чуть більше було, тому я даю чуть, ну, я маю на увазі, якщо сипати все в одну чашку, то це буде чуть більше цієї чашки, тому я дам води 2,5. Ще один шок-контент для хазяйок, які не мають часу на приготування. На цей випадок я маю сушену смажену цибулю. Купувала аналогічно в інтернет-магазині, де беру всі спеції, приправи. Найчастіше вона використовується, ну, в хлібопекарських якихось виробах, хліб дуже смачний. Але я вам кажу, коли спішиш і треба вже, а тут ще починає оббирати цибулю, смажити її, то отак от засипав. І мені здається, що її смак набагато інтенсивніший, ніж якби я просто зараз порізала цибулю і посмажила, і далі би варила цю кашу. Ну, а так, якщо ви будете різати, то, звичайно, вже посмажену цибулю. Чи тут спочатку посмажили цибулю і тоді вже насипали всі інгредієнти, ну, або таку суху. Так, перець. І, ну, я знаю, що це м'ясо не дасть багато солі, тому я так трошечки все-таки присолю. Ставлю в мультиварку. Є режим рис, крупи, є окремо гречка. Гречка готується довше. От у мене, ну, мене не бачите, буде такий просто голос за кадром. Рис крупи на 28 хвилин, гречка на 35. Я їй ще додам 5 хвилин, отак от просто на 40 хвилин. Все. Одна страва у нас майже готова. То зараз також чекаємо, звариться картопля, будемо закидати капусту. Зараз от вже морква. Засмажуємо моркву. Я думаю, буде достатньо стільки. Морква у мене вже натерта, навіть більше, вона вже навіть морожена і назад розморожена. Мені дуже зручно. Перетерла моркву і користуюсь тільки такою. Кожного разу не вимазуєш руки, чистячи моркву і натираючи її. Так, я думаю, нам вистачить, як вона підсмажилась. Вуглики не потрібні, припасирувалась та й годі. От. Каструлька вже інтенсивно кипить. Ну що, я зменшую вогонь, щоб вона тут з каструлі не вискакувала.
І все, чекаємо, поки звариться картопля. Такий інтенсивний запах грибів вже стоїть. А капусточку я вже тут потрошки тягаю. Так що треба, щоб швидше зварилось, бо не буде що класти в каструлю. Ні, я жартую. Капусти в цьому році достатньо наквасили. Ех, замкнула вімкнути камеру. Картопля приварилась, додала капусту, додала перцю чорного меленого і 2 листочки лаврового листка. Спробувала до солі, ну, капуста то ще не віддала все, ну, ще так, ризиковано досолювати там або додавати той бульйон з косточок, хай вариться. Зараз наприкінці ще, вже коли буде майже готовий, додам чесник і кріп сушений. А так поки що хай вариться. І так, борщик вже майже готовий. Ось така його густина, зараз вам ближче покажу. Тож, до цього додаю кріп. У мене сушений закінчився у банці. Тут в мене є ще морожений. І чесник натираю просто в каструлю. Так, зараз спробуємо вже остаточно до солі. Ви знаєте, настільки трошки треба підсолити, що я отим маринадом не буду підсолювати, бо зможу промахнутися. Не знаю, скільки його дати. Буквально трошки. Все разом кипить ще хвилин 5. І, ну, якщо є можливість, ну, вимикаємо. Якщо є можливість, то так ще дати йому настоїтись. А якщо всі в хаті голодні, то вже будемо приступати їсти. І так, обід наш готовий. Борщ у мене не тільки поварився 5 хвилин, а й мав таку нагоду настоїтися. Тому самий правильний борщик вийшов. Ось така його густина. Так, кидаю шматочком косточки. Так, і наша кашка. Ну, вона, звісно, була вже готова ще раніше, ніж сам борщ, але я залишила на режимі підтримка тепла. Зараз її тільки перемішаю.
Ось так воно виглядає. Ось так виглядає наша каша. І так, на перше борщ з кислою капустою і сухими грибами, на друге каша асорті гречка з рисом та солоні огірочки. Ну що ж, ось така для вас ідея на обід. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви щось собі візьмете з цього відео. Ось. Хоча б пригадаєте, що є такий борщ, або будете знати, що так можна варити кашу. Дякую за перегляд і до побачення, до зустрічі в нових відео.